Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні ми розпочинаємо міні-проект, який присвячений об'єднаному турніру українських та російських команд. Всього 4 учасники: Динамо Київ, Шахтар Донецьк, Спартак Москва та Зеніт Санкт-Петербург. Одразу скажу, що свою думку щодо чемпіонату, об'єднаного чемпіонату, який там вже чутки ходять, якісь там постійно обговорюють цю тему. Я категорично проти цього, бо чемпіонат України повинен жити, він повинен бути з українськими командами, лише з українськими командами. А якщо хочете зіграти з якимись іншими клубами, грайте в Єврокубках, в таких товариських турнірах, але офіційно чемпіонат має бути України, з українськими командами. Тепер поговоримо про формат. Формат буде в один день, буде виходити одна серія, звичайно ж, і в одній серії буде один матч. Розтягнемо його на 6 днів, 6 матчів. Давайте подивимось календар, який у нас. Перший матч з московським Спартаком, другий з Зенітом, потім з Шахтарем. І друге коло Спартак, Шахтар, Зеніт, відповідно. Трошки не по формату зроблено. Взагалі формат цього об'єднаного турніру такий, що українська команда грає 4 матчі вдома і на виїзді, по 2 матчі з кожною російською, але так в FIFA не можна зробити, тому ми граємо ще й з Шахтарем додатково. Так, у нас дощ, і подивимось. Вже перейдемо, звичайно, до гри. Так, легендарний. І подивимось наш склад. Склад: Максим Коваль в воротах, Даніло Сільва, Віда, Хачеріді, Тайво, це з права наліво в захисті. Опорний півзахисник Мігель Велозу, Ярмоленко справа, Гусєв зліва, Безус і Гармаш під нападником, Браун Ідея в нападі. Так, чого у нас параметри знову на звук? Це я знову перевіряв мікрофон просто. Так, легендарний, все. Поїхали, перший матч. Треба подивитись буде на відео, щоб дізнатись, хто ж арбітр матчу. Браун Ідеє на ваших екранах був. І розпочинається об'єднаний турнір, який ми плануємо, звичайно, виграти. Дуже принципові матчі нас чекають. Давайте краще отак, на контратаках просто зіграємо. Ярмоленко, Безус.
Розіграли динамівці саме м'яч в першому таймі. І Гармаш. Гармаш якось погано приймає. Зараз Дикань міг допомогти своїм співвітчизникам. А допомагає Ярмоленко росіянам. Так, Спартак атакує. Хачеріді відібрав такий м'яч. Це Велозу. На Безуса. Безус. Ярмоленко. Чи буде навіс? Ні, не буде. Безус! Ну це ж руки! Це ж руки, пане арбітр. Дивимось, дивимось дуже уважно. Зараз навіть трошки вперед з пришвидшенням і дивимось. Ну, це, мабуть, всі бачили із тієї камери. Але ми ще раз покажемо. М'яч летить у ворота. І дивіться, що відбувається. М'яч же летить у ворота. Чому арбітр дозволяє ось так от робити? <laughs> Ну, це взагалі зупиняти м'яч рукою. Я не знаю. Ну, я не кажу, що треба там обов'язково було там нам в кожному матчі ставити, щоб ми били пенальті, але ж ну це вже занадто. Я за пенальті в крайньому випадку, але це якраз, по-моєму, той крайній випадок, за який треба ставити, коли людина рукою зупиняє м'яч, який летить у ворота. Зараз Коваль зупиняє руками також, але він голкіпер, йому можна. Кутовий на наші ворота на 14-й хвилині. Повезло Спартаку. Будемо чесними. У них спонсор Русське радіо. Ну, звичайно, не будеш якийсь там Перець ФМ або Радіо Промінь, наприклад, на формі у Спартака. Так, Браун ідея. Браун ідея на Гармаша. Гармаш. Головне не відпустити м'яч. Не справляється своєю недосконалою технікою наш Денис Гармаш. Тайво. Тайво повинен тут просто силою. Ні, нічого він не може зробити. Ось Велозу. Велозу підхопив, а Тайво все помиляється. Так, тепер контратака. От тепер контратака. Давай, Безус, біжи. Ну відкрийся ж, Безус. Безус віддає на Гармаша. Гармаш в один дотик на Брауна ідеє. Браун ідеє. Ну знову ж тянули. Тягнули. Брауна тепер. Арбітр сьогодні дає поборотися, бо він просто сліпий і нічого не бачить. Будемо мати надію, що він все-таки дає поборотись. Так, Ярмоленко. Ярмоленко, помилка. Це навіть обрізка, яка може призвести до небезпечної контратаки на ворота нашої команди. Так.
Хто там? Білялідінов. Білялідінов. Тепер Рафаель. Так, Даніло Сільва, його штовхають в спину, потрошку підштовхують, но це вже в рамках правил. Безус. Безус, ну що ж це таке? Який же він повільний. Роман Безус, Камбаров. Камбаров, навіс. Велітон! Ну це взагалі Білялідінов забиває в пусті ворота, бо розіграли, розкатали нас просто. Дивіться, пас. І де був Даніло Сільва? Де був центральний захист? Чому ми так граємо? Я не розумію. Всіх підламало те рішення арбітра, так якщо ви надієтесь тільки на пенальті, так нічого нам робити взагалі тут. І взагалі може перестати грати в футбол. Ну так, давайте не розстроюватись так зразу. Зробимо суператаку. Володіння м'ячем. Нам треба володіти м'ячем, але техніка нам не дозволяє. Так, ну як же ж можна пропускати від Спартака м'яч взагалі? Так, ох, так, і ще другого нам не вистачало. Нема там офсайду. Так, Хачеріді молодець поборовся. Біжіть, суперата... Ох! Мабуть, я зараз буду випускати Марко Рубена. Навіть того Марко Рубена, який не вміє грати в футбол. Чудово, Коваль. Якби не він, було б нам зараз. Це жах. Це жах. Дивіться, які моменти біля наших воріт. Наші здулись просто під кінець тайму. Під кінець тайму, чи вони трошки вони втомились, але ж Спартак також не набрався сил. Що ж так? Дивіться, Безус, все, зараз буде дві заміни в перерві. Безус на Кранчара і Браун Ідея на Марко Рубена. Бо Браун Ідея взагалі прийняти навіть не може м'яч. Так, тут спокійно! Ну, як тут може бути спокійно, якщо виходять на голкіпера? Виходять на голкіпера, добре, що 1-0. Хоч ми, звичайно, створили кілька моментів на початку тайму. Ну, Зеніт після першого тайму виграє Шахтаря 2-0. Все як не насправді, бо насправді наші команди виграли з однаковим рахунком 1-0. Так, Кранчер, Безус і тут Марко Рубен. Хоч він і грає погірше, але щось не пішло у Брауна Ідеї. Так грати не можна. Так приймати навіть м'яч. Я не знаю, в школі так не приймають. Хоч там гравці взагалі Якщо можна це... Ну, просто аматори, любителі, ті, хто просто грають в своє задоволення. І вони приймають, на мою думку, м'яч краще, ніж Браун Ідея в першому таймі. Так, не до жартів нам. Все серйозно, ми програємо у московського Спартака. Ми, Dynamo Kyiv, програємо у московського Спартака. Це просто катастрофа. Так, Велозу, його там хочуть збити, але не виходить. Гармаш запускає Гусєва. Гусєв програє якось в швидкості, так, він з м'ячем. Це всі розуміють. І зараз... Гармаш! Ну, свої ноги вставляють, звичайно, москвичі. Що ж їм ще робити? Вони тільки блокують і отак от стоять просто в захисті. Отак от стоять цілою командою в штрафному майданчику. Це їхня гра. Не можна було пропускати, бо тепер вони будуть стояти стіною і не виходити. Ну, отак от будуть виходити в атаку, і навіть зараз, якщо дасть пас, то все. Але читає все. Все читає Тайво і не помиляється. Це добре. Ярмоленко. Кранчар. Кранчар. Покраще війшов в гру, ніж Безус. Довірив я українському гравцю. О, і ще один український гравець, який не вміє приймати. Гармаш. Так. Ярмоленко. Ярмоленко, удар! Який чудовий гол від Андрія Ярмоленка! Так, давайте підбіжимо до наших вболівальників на телеекранах, на моніторах. Треба одразу бігти, а не таке коло не давати. Ну, чудовий удар, обвідний, в дальній кут. Продовжуємо грати на супер... Ні, давайте не на суператаці, бо можемо піймати контратаку. На просто атакуючий футбол. От тепер Спартак трошки буде виходити вперед, і це наш шанс. Так, буде навіс. Буде навіс, якщо встигне зробити його. Так, тут Хачеріді! Ну що ж це таке? Велітон, 70-та хвилина. Хто так тримає гравця? Ну що ж це ж таке? Біда. Біда, тільки зрівняли, одразу пропустили. Це неймовірно. Це така розхлябаність в діях. Марко Рубен. Гусєв. Гусєв. На дощі він розганяється півгодини. Удар від Олега не докручує наш капітан. Він же капітан начебто. Чельстром вийшов замість Ананідзе. Ну це буде взагалі. Це буде повний провал. Так, відновлюся. Хачеріді, так, Хачеріді, Кранчер, Велозу.
Ну, суператака стоїть, ніхто не біжить. Ніхто в ту атаку просто не біжить. Марко Рубен. Марко Рубен. Гусєв. Знову Ярмоленко. Не дають йому пробити. В лозу! Дикань. Дикань. Там же він на воротах начебто. Так, розігрувати будемо, звичайно, навіси нам нічого не принесуть. Кранчар. Кранчар, удар, ще один кутовий. Ще раз розіграємо. Хто? Ярмоленко. Ні, Марко Рубен. Марко Рубен прибігає. І так, бездарно втрачає м'яч. Так, 10 хвилин до кінця. 10 хвилин. Кранчар. Удар! І хто ж там не добиває? Велозу, мабуть, не добив. Так. Ну от граємо ми непогано, начебто. Деякі моменти. Але ми не маємо результату. Це головне. Головне результат все-таки. Як би там не казали тренери після програшів, що я задоволений своєю командою, але там результат. Трошки там результат прийде, але результат це головне. Результат треба тут і зараз. Так, Кранчар. Дивіться, яка у нас супер... Ні, це не супер атака. Чи я не пам'ятаю, чи я вже поставив, чи ні, так. В лозу! Удар! Ну куди ж ти б'єш? І все, це кінець матчу! Нічого собі, ми програли у Спартака в Києві. Так. Оце вже сюрприз. Це вже сюрприз, якого я ніяк не чекав. Хочу вибачитись перед всіма вболівальниками, звичайно. Це неприпустимо. А Шахтар програв 3-0. Ну нічого. Нічого, ой, куди ж. Так, я перемотав до наступного матчу, який вже буде в наступній серії. На жаль, ми програли, я не знаю, що це сталося. Виправимо, думаю, ситуацію в наступному матчі проти Зеніта. На цьому закінчимо. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Будемо виправляти ситуацію, звичайно, це неприпустимо так грати. Я бажаю вам успіхів, на все добре!